Формулировок. Пожалуйста, Леонид Николаевич.
Спасибі, Микола Яновичу. Шановний Микола Яновичу, шановні колеги і учасники. Дійсно, на прикладі підготовки Національного плану дій з реалізації міжнародної ініціативи «Партнерство Відкритий уряд», уряд і громадськість показали здатність працювати у режимі діалогу і виробляти спільні рішення. Тобто принцип відкритості уряду вже почав реалізовуватись в процесі нашої спільної роботи. І про це дуже влучно нагадав Микола Янович, що у нас дуже складалась спочатку так нелегко ця робота. Ще у листопаді минулого року урядом був підготовлений детальний проект документа, який пройшов всі, абсолютно всі регламентні процедури. Тобто і з врахуванням точки зору громадськості, і всі члени уряду висловились. Але цей текст все ж таки виявився не тим досконалим, який б абсолютно підтримувало все суспільство, і навіть при більш глибокому обговоренні і наші урядовці, тобто робоча група, створена за дорученням Миколи Яновича Азарова. Був запропонований документ від громадськості, і він виявився також недосконалим, і це також абсолютно прийняла громадськість. І тоді принцип взаємодії партнерства, він фактично вилився в те, що був підготовлений новий документ, кожна позиція якого приймалася консенсусом за участю членів робочої групи і за участю всіх тих представників громадських організацій, які постійно брали участь, які мали, так мовити, інтерактивну взаємодію, оскільки всі проекти постійно були і на сайті, який відкривався урядом, і на сайті електронного урядування, тобто максимально відкрито був презентований. Всі учасники, я думаю, можуть тільки підтвердити, наскільки ми абсолютно одностайно намагалися прийняти всі позиції. Отже, це принципово новий і для України документ, з якими вона виходить на міжнародний рівень, рівень одної з найвідоміших сьогодні і резонансних міжнародних ініціатив. Проект Національного плану дій побудований, я хочу нагадати, оскільки сьогодні мова йде вже про презентацію так, майже остаточного варіанту, я думаю, може деякі редакційні зауваження будуть. Я тому нагадаю, які головні розділи і мета була цього документу. По-перше, це залучення громадськості до формування та реалізації державної політики і регіональної політики. Друге – це забезпечення доступу до публічної інформації, рішучий крок, який Україна вже зробила нещодавно. Але далі це треба продовжувати. Третя мета і третій розділ – запобігання та протидія корупції. Нарешті, четвертий розділ плану стосується впровадження електронного урядування. Всі завдання плану, і це я хотів би особливо підкреслити, вони не тільки конкретні, вони мають абсолютно чіткі дати виконання.
Тобто легко потім реалізовувати моніторинг. Від самого початку спільної роботи ми переконалися в тому, що треба налагоджити набагато більше комунікацій, ніж було звичайним стилем для роботи і уряду, і спілкування з громадськістю. Мова йде, щоб комунікації були ефективними, їх треба ставити на нову технологічну платформу, яка забезпечила би сучасним розвитком IT-технологій, які є основою підвищення інноваційної спроможності України. І це реально дозволить в режимі онлайн більш динамічно і приймати рішення, і враховувати точку зору громадськості для прийняття важливих рішень. Вже цього року мають запрацювати системи інтерактивної взаємодії громадян з органами влади з використанням соціальних мереж. І ми переконалися в тому, що ми не можемо зараз розривати спілкування уряду тільки на урядових порталах, а суспільство тільки в соціальних мережах. Ми повинні максимально проактивну взаємодію налагодити. І це завдання і політичне, і технологічне завдання уряду. Буде працювати портал електронних звернень і запитів громадян, єдине вікно електронної звітності, системи електронного документообігу і взаємодії органів державної влади, яка зараз ця система енергійно запроваджується. Я щиро хочу подякувати членам робочої групи, представникам Міністерства юстиції, закордонних справ, економіки і торгівлі, секретаріату Кабінету міністрів, Держкомтелерадіо, Національного центру електронного врядування, активістам громадських об'єднань за відданість і ентузіазм. Ми також створили міжнародну раду за ініціативою міжнародних організацій, до якої війшли представники 10 міжнародних організацій та інституцій, що підтримують впровадження ініціатив в Україні та на міжнародному рівні. Готуються до підписання найближчим часом меморандуми про співпрацю, зокрема із програмою розвитку ООН в Україні, Міжнародним фондом відродження та програмою «Бібліоміст». Це свідчить, вже ці кроки свідчать про ту...
Ты регламент смотри.
Завершує Микола Янович. Просто важко було утримати, щоб не згадати про співпрацю вже з міжнародними організаціями, яка дуже актуальна напередодні того заходу, який буде відбуватися в Ріо-де-Жанейро. Тобто результатом це 9 квітня, документ, який Україна повинна надіслати Консультаційній раді, і далі, щоб цей документ вже війшов в наше життя на базі того досвіду і того стилю, який ми з вами запропонували вже і впроваджуємо протягом підготовки національного плану дій. Дякую за увагу, Василь Миколайович.
Кто у нас вести будет? Кому слово? Да вам, я так я.
Хмарі Олексій Сергійович.
Я не только список.